Ой, Абраме, навіть не знаю, як вам висловити свою вдячність. Любий мій, відтоді, як людство винайшло гроші, це перестало бути проблемою. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Гори. Стоїть пастух, пасе овець, раптом сідає вертоліт, звідти виходить молодий чоловік у бездоганному костюмі і при краватці. Ви пастух? Мовчання. Я хочу вам сказати, що ви неправильно пасете овець. Ось дивіться. Дістає ноутбук, підключається до супутника. Ось бачите, ось картинка. Тут ясно видно, що за цим схилом трава зеленіша і соковитіша. Ви згодні? Я бачу, що згодні. Вам треба перегнати отару сюди. Ви хочете, щоб вам обрали маршрут перегону? Будь ласка, є три маршрути. За цим маршрутом одразу, відповідаю, вам іти не можна. Бачите, тут вовки. Із двох, що залишилися, цей коротший. Отже, вам ним. Як гонорар я забираю одну вівцю і йде до вертольота, але раптом чує. Ти, напевно, консалтингом давно займаєшся. Так, а звідки ви знаєте? По-перше, ти з'явився, хоча тебе ніхто не кликав. По-друге, ти сам ставиш запитання і сам на них відповідаєш. По-третє, поклади мого собаку на місце. А ще запрошуємо вас підписатися на наш телеграм-канал, щоб мати гарний настрій у будь-який час доби. Посилання шукайте в описі під цим відео. Розповіли одну історію. Мама та її доросла донька повертаються з дачі, йдуть полем до електрички. Мамі захотілося попісяти. Вона шукає кущі. Кущики є, але тільки вони рідкі якісь. Вона лізе в них задом, а донька її коригує, обидві при цьому кричать. «Видно! Так-так, видно, ще далі!» Мама, жінка, до речі, надзвичайно огрядна, з приємними, хоч і величезними формами, заткує далі в кущі. «Видно! Так-так, давай ще!» Вона ще заткує, і ще, і ще, і ще. Нарешті дочка її робить відмашку. «Починай!» Вона сідає і справляє нужду. Коли вона вже встала, полегшено натягуючи труси, ззаду пролунав голос. «Добре, що не в склянку!» Вона оглянулася в небувалому збентеженні, і перед нею постала картина. Троє чоловіків, розташувавшись зі склянками в руках на травичці, з жахом спостерігали, як на їхню скатертину самобранку з кущів, невблаганно, як бульдозер, керований далеким бригадиром, насувається неосяжна жіноча дупа. Суддя. Свідок, коли ви чули крики із сусідньої квартири? У ніч із двадцять восьмого на перше, ваша честь. Це зрозуміло. А місяця якого? У поліцейський відділок притягли п'яного. Той обурюється. Я вимагаю, щоб мені сказали, чому ви доставили мене сюди. Вас доставлено сюди як учасника п'яного дебошу, відповідає сержант. Ну, так це докорінно міняє справу, вигукує п'яний, потираючи руки. Коли починаємо?
Чоловік із дружиною приїжджають за кордон у шикарний готель. Оглядають номер, заходять у ванну, а там мотузка зі стелі. Чоловік посмикав, дружина посмикала, нічого не відбувається. Чоловік помився, посмикав, нічого. Дружина пішла, смикала, нічого. Увечері спускаються на ресепшн і запитують: скажіть, будь ласка, а навіщо у вас мотузка висить у ванні? А це на випадок, якщо вам погано стане, ви посмикаєте і допомога прийде. А ми смикали, ніхто не прийшов. А ми до таких допитливих гостей у перший день не приходимо. Тут можна курити. Молодий чоловіче, ви в бібліотеці. Ой, не подумав, вибачте, тут можна курити. Бабуся у безкоштовного лікаря. Докторе, допоможіть, спина в мене болить. Лікар нахиляє її. Бабусю, вам так боляче? Так. Лікар нахиляє ще більше. А так боляче? Ні, так не боляче. Ось так, бабусю, і ходіть. Ізя повернувся з відрядження раніше, дивиться, а до його дверей вухом припав сусід Фіма, а там лунають однозначні звуки, які не дають приводу сумніватися, що Сарочка нудьгує не сама. Ізя сідає на сходинку і спокійно закурює. Ізю, я жодного разу вас не розумію, вам все одно, дивується сусід. Фімо, я вас благаю, нехай ці паскуди таки спочатку втомляться. Один приятель каже другому: у мене така дурна кішка. Чому це? Тому я цілу годину дивився, як вона намагалася зловити міль на стелі. Якби я муську не почав підкидати, вона взагалі б її ніколи не зловила. На уроці географії. Діти, сьогодні ми будемо вивчати Америку. Наталочко, іди до дошки та покажи на карті Америку. Дівчинка виходить до дошки та показує на карті Америку. Вчитель. Правильно. А тепер, діти, скажіть, хто відкрив Америку? Діти хором. Наталка! Шерлоку, ви мені ніколи не розповідали, як вам вдалося стати таким чудовим детективом. Бачте, Ватсоне, коли я був маленьким, мої батьки часто переїжджали, але я їх завжди знаходив. Керівник будівельної фірми розмовляє з мером міста. У мене у фірмі чисто випадково є зайвий автомобіль «Мерседес». Ми могли б його вам подарувати. Ні, що ви, я не можу прийняти такі дорогі подарунки. Ну тоді ми його продамо вам за сто євро. Е, у такому разі я куплю два. Одеський дворик, будинок навпроти, по центру вікна, без фіранок вивішені білі жіночі труси. Ізя задумливо. Я таки не розумію, це капітуляція чи запрошення?
Приходить американець у бар, замовляє кухоль пива. Бармен. Два долари. Завжди ж один долар був. Тепер так. Один долар на пиво і один долар на захист чорних. Чоловік, зітхнувши, дістає два долари. Бармен бере і простягає йому один долар решти. Не зрозумів. Пива немає. Зустрілися двоє друзів, розговорилися. Я вчора айфон свій в унітазі втопив, висушив, працює як годинник. Теж мені здивував. Мій китайський після прання теж тільки час показує. Навіщо платити більше? Лікар телефонує адміну. У мене сьогодні немає інтернету, подивіться, що там. Ну, не знаю. У мене точно такий самий Wi-Fi і інтернет у мене є. Через кілька днів адмін заскакує до цього лікаря і каже: «Докторе, у мене праве коліно ні з того, ні з сього розболілося. Подивитеся?» «Давайте, показуйте». «Так, покажіть ліве коліно». «Ну, не знаю, ліве коліно у вас точно таке саме, як праве, і з ним усе гаразд». Вечір. Подружня спальня, він витріщається в телефон, вона. «Сьомо, погладь мені плече». Чоловік, не відриваючись від гаджета, гладить. Тепер груди. Той гладить. Животик. Гладить. Сьомо, ну ти прям як тюбик із зубною пастою. Це чому? Каже чоловік, відірвавшись від телефона. Бо я таки повинна вичавлювати з тебе подружній обов'язок. Слухайте, а ви можете говорити про що-небудь інше, крім пенсійного віку? Ну, можу. От і чудово. Давайте поговоримо про рибалку. Я теж думав, вийду на пенсію, буду їздити на рибалку, а тепер до цієї рибалки хрін доживеш. Доброго дня, лікарю, я до вас. Роздягайтеся. Роздяглися? Так. Одягайтеся. А як же... Усе нормально, слух у порядку. Інструктор з автомобільної їзди, надзвичайно ввічливий молодий чоловік, звертається до красивої дівчини, яка бере уроки водіння. Скажіть, будь ласка, вам уже казав хтось, що у вас великі мигдалеподібні чарівні очі? Казали, кокетливо відповідає дівчина. Та чому ж, чорт би вас забрав, ви не дивитеся цими самими великими мигдалеподібними чарівними очима на знаки вуличного руху? Розмовляють два літніх єврея. Ізю, а яка у вас була в дитинстві улюблена іграшка? Ой, Хаїме, у мене були такі бідні батьки, що якби я не народився хлопчиком, мені взагалі не було б чим гратися.
Відвідувач. Здрастуйте, лікарю, у мене проблеми. Лікар пише щось в історії хвороби. Сідайте, шановний, розповідайте. Відвідувач. У мене згаслий погляд і смикається праве плече. Лікар, продовжуючи писати. Валеріанка і дві таблетки пофігіну на ніч і як рукою, як рукою. Відвідувач. Ночами мені сниться, що я будую підземні піраміди в Тоскані. Мене страшенно турбує збереження фресок і поведінка сполучного розчину в контакті з ґрунтовими водами. Доктор піднімає очі. Що ви кажете? А чим армуєте фундамент? Дуже рекомендую скручені по чотири загартовані прути. Століттями, знаєте, обкатаний прийом. Відвідувач. Лікарю, щось іде не так. На визначнику телефони людей, які мені не дзвонили. Всі слова на вивісках і афішах, за які чіпляється погляд, однокореневі. Мій хом'як не розмовляє зі мною четвертий день. Він нерухомо сидить у кутку клітки і дивиться на мене поглядом балрога, який цілиться в Гендальфа кінчиком батога. Лікар. Який же, однак, начитаний звір. Ви не пробували давати йому світову класику? Відвідувач. Докторе, я відчуваю і розумію жінок. Лікар, кидаючи окуляри на стіл напівголосно. Опа, а з цього місця детальніше. Розмовляють дві товсті старі діви. Одна: Уяви, Марійку, і тут раптом стукіт у двері й голос. Це я, кохання всього твого життя. Інша: Та годі тобі, тортики не розмовляють. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Дуже літній чоловік прийшов до священника, запитує: Скажіть, отче, чи може бути таке, щоб я виявився батьком дитини, яку народила мені моя вісімнадцятирічна дружина? Але ж мені вже майже сімдесят, може, це диво, створене Богом? Я розповів вам зараз одну історію, сказав священник. Я був одного разу в пустелі і раптом побачив, що на мене мчить лев. Я підняв свою тростину, як гвинтівку, і прицілився. І коли лев був зовсім близько, крикнув «Бах!». Лев упав мертвим. Розумію, це була справа рук Божих. Не зовсім. Позаду мене опинився мисливець зі справжньою рушницею. Дама скаржиться психіатру. Мій чоловік щодня робить щось дивне. За сніданком він випиває чашечку кави, а потім гризе чашку так, що від неї одна ручка залишається. Хм. Так, дивно. Ручка – це ж найсмачніше. А ще запрошуємо вас підписатися на наш телеграм-канал, щоб мати гарний настрій у будь-який час доби. Посилання шукайте в описі під цим відео.
Зустрічаються два гітаристи. Один запитує, як життя? Ти знаєш, чудово. Купив восьмиструн, діти в захваті. Дружина теж звучить потужно, мультимензура відсічки. Приголомшливо, слухай, продай. Ні, я без нього вже як без рук, та і сім'я без нього не зможе. Ну, будь ласка. Ну, добре, але тільки заради нашої дружби. Через місяць зустрілися знову. Ну що, як восьмиструн? Жах, струни дорогі, і фіг знайдеш, гриф широкий, все деренчить, вічно промахуюся повшосту, у чехол не влазить, глушити важко, а головне, я навіть не знаю, що на ньому грати. Ні, ні, з таким настроєм ти восьмиструн не продаси.